Готуючись до Святвечора та Різдва, не варто забувати про цікаві святкові звичаї наших предків, стверджують науковці, адже Святвечір для українців – це не лише дідух, кутя та дванадцять пісних страв. Як святкують одне з найбільших християнських свят на Волині, обов'язково розкажемо вам у наступних випусках. А от як його святкували наші предки, цікавинки про давнє святкування Різдва на Волині та Поліссі дізнавалася Віра Шевчук.
Найважливішими стравами святвечора є пісна кутя та узвар. Також кожна господиня знає, що пісних страв має бути дванадцять. Однак не всі знають, коли саме слід було вживати саме пісну кутю на святвечір. А все тому, що це залежало від місцевості святкування.
Найчастіше в сім'ї починали їсти кутю першою, тобто перші три ложечки повинен з'їсти кожен член сім'ї. Хоча подекуди в поліських селах, особливо Камінь-Каширського району, треба було закінчувати вечерю саме кутею. І, до речі, що таке цікаве, це треба їсти було її на стоячки, щоб льон не вилягав, щоб, ну, якби був такий гарний і вродив дуже добре.
Цікавим звичаєм щодо пісної куті на святвечір було і підкидання першої ложки до стелі. Від кількості зернинок, які причіплялись до стелі, українці прогнозували багато важливих для господарства речей.
Скільки е, зернинок причепиться, стільки е, е, таких стогів сіна, е, соломи, жита і так далі можна було кіпочок нажати в е, влітку. Крім того, стільки роїв, якщо людина була пасічником, можна було отримати в новому році.
Закликали українці на святвечір і морози. Мовляв, якщо не прийдете на вечерю, то не приходьте й взагалі. Кутю виносили і домашній худобі. Крім того, святвечір відомий на Західній Україні і деякими кумедними звичаями, коли діти під столом імітували звуки домашніх тварин.
Вважалося, що таким чином всі ті тварини, яких діти зімітують, будуть дуже добре рости, плодитися, тобто давати ну, максимально хороший приплід. Тобто таким чином намагалися теж забезпечити родючість у тих живих тварин, які є навколо.
Не обходились різдвяні свята у наших предків і без атрибутики – дідухи, павучки, пташечки, зроблені власними руками.
Досить популярна така щедрівка, так, прилетіла ластівочка, тому що Новий рік все-таки був аграрний рік, зазначалося, так, принесе все найкраще.
Надзвичайно важливим було те, щоб на різдвяні свята вся родина була вкупі. Наші предки вірили, що в хаті цього вечора збирається весь рід, включно з померлими душами. Сервірування столу на святвечір було теж надзвичайно важливим.
Обов'язково на стіл перед вечерею треба було поставити сіно і е, Покласти наверх якусь скатертину, обруса. І хто перший витягне соломинку і найдовшу треба було подивитися, того просили теж сіяти льон. Вважалося, що в того льон буде найдовший, найкращий. Не можна було прибирати зі стола до ранку. І е, всі ложки після вечері складалися, е, треба було покласти саме виємкою донизу, а не доверху, тому що доверху це означало би сварки впродовж року у сім'ї. Е, і досить щільненько одне біля одного. І навіть якщо, ну, траплялися всякі випадки, хтось з сім'ї не міг приїхати, е, або був в дорозі, не доїхав до вечері, е, то теж для нього клали ложку. І для тих людей, які померли не так давно в сім'ї, теж клали ложечку, е, вірячи в те, що вони приєднуються до цієї вечері.
Стежили наші предки і за тим, хто першим із родини побачить різдвяну зірку, а також намагалися вчасно сісти до столу.
Вважалося, що перший, хто побачить зірку увечері і принесе цю звістку, що вже можна вечеряти, що вже святвечір настав, буде дуже щасливий в році. І чим раніше родина сіла і повечеряла, тим швидше вона спорається з польовими роботами. Тобто буде швидко у неї вдаватися, ладитись, ніхто не буде хворіти, і всі такі будуть активні і завзяті.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.